Вітаю вас, любі підписники та гості каналу! Сьогодні разом приготуємо дуже смачний десерт шоколадні батончики. Всі інгредієнти я залишу в описі під відео, а також напишіть в коментарях, які смачні десерти ви полюбляєте. Розпочнемо наше приготування. Печиво потрібно подрібнити в крихту. Я використовую ось такий блендер. Ось дивіться, яка крихта вийшла. Пересипаємо в зручну ємність. Далі потрібно подрібнити горіхи, я використовую волоські. Зараз нам потрібно з'єднати всі наші інгредієнти. До печива додаємо волоські горіхи, какао-порошок, кокосову стружку та все ретельно потрібно перемішати. Після того, як все добре перемішали, додаємо розтоплене вершкове масло і знову все перемішуємо. А також частинами додаємо молоко та все добре перемішуємо. Ось яка маса у нас має вийти. Дощечку я застелила пергаментним папером. Зараз будемо формувати наші шоколадні батончики. Набираємо трішки більше половини столової ложки шоколадної маси та формуємо наш десерт ось таким чином. Після того, як все сформували, відправляємо охолодитися до морозильної камери на 15 хвилин.
Зараз потрібно розтопити шоколад на водяній ванні. Я обрала молочний, за бажанням можна використати чорний. Шоколад розтопився. Зараз сюди додаємо приблизно 2 столових ложки рослинної олії та все ретельно перемішуємо. Шоколад вже готовий, а також я дістала з морозильної камери наші шоколадні батончики. Зараз потрібно їх покрити повністю шоколадом. Я це роблю ось так за допомогою двох виделок. Та виложуємо на пергаментний папір. Коли всі батончики ми вже покрили шоколадом, залишаємо їх при кімнатній температурі, це приблизно десь 18-20 градусів, до повного застигання. Для прикраси нашого десерту я використала сухофрукти, які дрібно нарізала. Ось такі смаколики вийшли. Рецепт легкий та смачний. Можете побалувати себе та своїх рідних. Підтримуйте, будь ласка, український контент. Не забудьте поставити вподобайку до відео. А ми з вами зустрінемося у нових відео. До зустрічі!